Меліорація – це цілеспрямовані дії, направлені на покращення родючості ґрунтів. Існують різні види меліорації: осушення, хімічна меліорація, зрошення, боротьба з ерозією, культуротехнічна меліорація. Осушення земель потрібно проводити з великою обережністю, оскільки це може призвести до обміління річок і озер, які живляться водою із заболочених ділянок земної поверхні, а також до знищення лісів. Осушення боліт призводить до зниження рівня залягання ґрунтових вод, тому верхній шар ґрунту стає більш сухим, аніж у природному стані, і можна отримати культурне пасовище. Зрошування характерне для територій з дефіцитом атмосферного зволоження та періодичними посухами. Тому там прокладають зрошувальні канали. Запроваджують різні види поливу сільськогосподарських рослин. Зрошувальна вода змінює фізичний стан ґрунту, призводить до його запливання, утворення кірки, зменшення водопроникності і повітроємності, погіршується режим живлення рослин. Зрошення впливає на хімічні властивості ґрунту, оскільки у поливних водах містяться солі, які засолюють ґрунт і є шкідливими для рослин. Поливи докорінно змінюють протікання біологічних процесів у ґрунті. Підвищення вологості ґрунту збільшує кількість мікроорганізмів, посилює їхню діяльність. Під час хімічної меліорації потрібно точно дотримуватися норм і режиму внесення добрив. Останнім часом використовують біоактивні бактеріальні добрива. Бактерії підсилюють мікробіологічні процеси, які покращують властивості ґрунтів. Порушення норм внесення мінеральних добрив може призвести до перенасичення рослин мінеральними речовинами, погіршення їхніх поживних якостей, а також до змиву добрив у водойми і забруднення їх. Інтенсивне сільськогосподарське використання ґрунтів призводить до зниження родючості через їхнє переущільнення, особливо чорноземів, втрати грудкувато-зернистої структури, послаблення водопроникності і газообміну ґрунтового повітря з атмосферним.
Органічні добрива недостатньо використовуються у сільському господарстві України. Тому особливого значення набувають органічний мул, донні відкладення, виготовлені на їхній основі органічні та мінеральні добрива. Орні ґрунти потребують внесення добрив для покращення фосфатного режиму, оскільки дефіцит цього елементу спостерігається у ґрунтах усіх ґрунтово-кліматичних зон. Забезпеченість ґрунтів України калієм значно краща, ніж фосфором. Порушені земельні ділянки внаслідок втрати їхньої виробничо-господарської цінності та техногенного забруднення або ж пошкодження в результаті діяльності промислових об'єктів, розробки родовищ корисних копалин, проведення будівельних та інших робіт потребують рекультивації. Ґрунти України зазнають значної руйнації в умовах війни. Посилилися процеси деградації ґрунтового покриву, зумовлені техногенним забрудненням та руйнуванням від вибуху снарядів, засмічення уламками. Найбільшу небезпеку становить забруднення ґрунтів радіонуклідами, важкими металами, збудниками хвороб і нафтопродуктами. Щорічно площа земель, що зазнає деградації в Україні, збільшується на 80 тисяч гектарів. Наразі 4,5 мільйони гектарів вже зазнали помітного або сильного впливу ерозії. Серед них 68 тисяч гектарів зовсім втратили родючий шар.